А що таке? БЄЛГОРОДЦІ натягують сітки на будинки? Фото інноваційного підходу вже у всіх телеграм-каналах місцевих. Сітками накрили тридцять п'ять будинків, у планах ще шістдесят. Вони закривають фасади з п'ятого по перший поверх. Як це має працювати – загадка. Та головне, що виглядає переконливо. Будинок із муралом дитини-льотчика також опинився за ґратами. Символічно? Ще як. Крім того ж, будівля розташована за п'ять кілометрів від українського кордону. Звідти у травні минулого року Росія вторглася на Харківщину. Місцеві жителі тим часом обурюються, що сіток мало, а губернатор закликає всіх евакуюватися. Нагадаємо, минулого року російська армія скинула на Шебекіно чотири авіабомби. А пізніше там вибухнула їхня важка вогнеметна система «Сонцепьок». Про загиблих у власті ні пари з вуст. Схоже, Бєлгородська область шукає загрозу десь не там.